Один із творців Іскандера в російському Підмосков'ї загинув. Це Володимир Нєдошивін. Про це повідомляють російські пабліки. На 9 травня сусід зіштовхнув його зі сходів за асоціальну поведінку. 74-річний Володимир Нєдошивін справляв потребу в під'їзді, за що був одразу спущений по сходах. У День перемоги його знайшли у під'їзді у тяжкому стані, шпиталізували, а за кілька днів він помер у лікарні. Пишуть, що Нєдошивін на старості виявився нікому не потрібним. Чоловік похилого віку, як ведеться у Російській Федерації, багато пив. За даними російських ЗМІ, причиною смерті стали тілесні ушкодження, які завдав Нєдошивіну сусід, сантехнік Анатолій Колобайцев. Він пояснив, що штовхнув розробника зі сходів через те, що той справляв малу потребу у під'їзді на першому поверсі. Розробник Іскандера працював у конструкторському бюро машинобудування і мав низку патентів. І ось дочекався своєї винагороди перед державою. Північнокорейське медіа опублікувало світлини, як їхній диктатор Кім Чен Ин спостерігає за польотами авіації. Отримані кадри опублікувала Associated Press із зауваженням, щоправда, що матеріали у Північній Кореї публікуються, як правило, через пару днів після події. На фото видно, як друг Путіна, який відправив корейців на війну проти України, позує біля радянського літака і ракет до нього. Також викладені фото про начебто випробувальні польоти безпілотників-розвідників, які аж надто сильно нагадують американські розробки. З однією унікальною відмінністю. Якщо уважно придивитися, то на зображеннях від північнокорейських ЗМІ крилата машина не відкидала тіні на землю, ба більше, на них світить якесь інше сонце з іншого боку. На це вказують тіні від елементів на фюзеляжі. Такого навіть американські надсучасні безпілотники робити не вміють. Відтак, або Пхеньян технологічно обійшов західний світ, або це не надто умілий фотомонтаж.